Проблеми та перспективи. У Рівному чиновники зустрілися з представниками громадської організації «Опора». Останні кілька місяців на запрошення міської влади допомагали в дослідженні функціонування транспортної мережі і роботи громадського транспорту в місті.
Дуже важливо, звичайно, що цей процес запустився, і ці процеси, про які згадували вже, що в нас йдуть по розвантаженню вулиць міста Рівного, вони є також процесами, які стосуються налагодження і якіснішої функціонування громадського транспорту в нашому місті. І важливо також розуміти, що рекомендації, які є підготовлені, вони є де, в дечому і масштабніші, але деякі кроки є, які вже і сьогодні можна впроваджувати.
Представники «Опори» за сприяння запрошених містом експертів представили план реформування транспортної мережі в Рівному, яке місто готове підтримати. Виконувач обов'язків міського голови, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян каже, систему громадського транспорту у місті постійно вдосконалюють, роблять нові розв'язки, проїзди, усе аби розвантажити місто від заторів.
Місто Рівне впроваджує, наприклад, сталу мобільність, воно вже певні кроки робить. Я хочу зазначити навіть за цей рік, що ми зробили дуже багато реформ. Це саме це по наших вулицях. Знаєте, вулиця Здолбунівська, яку в свою чергу ми розробили повністю.
Представники «Опори» повністю підтримують ініціативу міської ради. Віктор Шакирзян натомість додає, на меті залучити міжнародних партнерів та донорів, аби удосконалити систему громадського транспорту. Усе, аби жителі міста мали змогу пересуватися з комфортом та у безпеці. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.